Біловарці сказали ні захаращеним берегам. Весняну толоку тут вирішили провести раніше, а все для того, щоб вберегти єдину дамбу, яка захищає їхнє село від високої води. А рятувала дамба населений пункт доволі часто, приймаючи на себе всю силу норовливої Тересви. За роки експлуатації значна частина берегоукріплень була вимита. Зараз щонайменше триста метрів насипу в аварійному стані.
У зв'язку з відсутністю державного фінансування для захисту берегу, берегоукріплень, біловарчани вже звикли до того, що треба себе самозахищати. І тому перед останнім паводком, тобто перед льодоходом, біловарчани, це наша аварійна бригада, вже працювали на наших берегоукріпленнях. Ми зрізували дерева, прикріплювали їх до стовбурів, який повинен бути заввишки десь близько одного метра, і кидали в воду.
Своєчасні заходи захисту не дозволили річці прорвати дамбу у слабкому місці. Проте ще з десяток метрів берегового укріплення були розмиті. У воду падали шматки породи з високими деревами, тож аби попередити потенційну загрозу, вздовж лінії ведеться розчистка.
Самі дерева, як вже великі, та вони розрушають дамбу. Тому треба оставляти пеньки, де буде виростати нові. Ото. І в випадку, там у нас вже був випадок, де ви були наверху, де осики великі. От прийшла вода, коли підбила півбан, пів цього е, дамби рухнуло туди, знаєте, там коріння як є, коли вода велика, забирає.
Загалом розчистити від майже лісу та чагарнику потрібно смугу зо два кілометри завдовжки. Тому в селі оголосили про збір добровольчих бригад.
Наша бригада, скажімо так, метрів сто точно вже прочистила, але ще думаємо так, метрів сто може прочистити, якщо вспіємо.
Тільки є суха сторона і від води, тільки сама дамба розчищається, а далі ми оставляємо. Да.
Роботи тривають тиждень. Залученим до розчистки вдалося подолати заледве половину дамби, адже багато часу йде на прибирання та спалювання гілляччя. Такі умови договору. Проте винагорода того варта. Паливні дрова люди забирають собі.